Моя доповідь «Як позбутися тривожності» сьогодні. І, в принципі, це моя особиста історія. Я не претендую на якісь там супераксіоми, що так всім потрібно робити, але от захотів з вами поділитися. Чому, в принципі, я вважаю, що я можу говорити про цю тему тривожності? Тому що я та людина, якій ставили прям діагноз генералізований тривожний розлад, і я його успішно подолав. Тож, от цим я поділюся. Так, давайте от ручку піднімемо, у кого колись була тривога, може колись перед якимось <laughs> важким событием. Ага, бачу, що дуже багато нас. Окей. Тому, може, буде це всім <laughs> корисно. Коли я був у школі, і тоді я, мабуть, вперше стикнувся з тривогою, з тривожністю. Я пам'ятаю, як мене визивали до дошки, або там мені потрібно було розказувати вірша, і в мене там пітніли ладоні, не знаю, стукало серце, навіть було інколи, що око починає тіпати. І я думав, що зі мною щось не так, що це якийсь мій баг, і з іншими людьми такого немає. От. Але взагалі-то тривога – це результат нашої еволюції. Для того, щоб вижити, наші предки тисячі років тому назад, їм було конче необхідно тривожитись. Бо уявіть собі, що вам кожного дня потрібно шукати щось поїсти, ви постійно стикаєтесь з небезпекою від хижаків, там, динозаврів. І, в принципі, от нам потрібно було таке відчувати, коли ми чуємо якісь дивні звуки, коли ми бачимо, як ворушиться куст, ну і так далі. І це вилилось в те, що у нас прямо в мозку є така штучка амигдала або мигдаловідне тіло, яке, в принципі, відповідає за тривогу. І воно працює за принципом краще бути у безпеці, ніж потім шкодувати. Коли виникає небезпека, тіло максимально мобілізується для того, щоб уникнути цієї небезпеки. І потім нам повинно стати краще. Отак повинно бути. Але от коли виникає дисбаланс нейромедіаторів, то тривога стає тривалою. Що таке нейромедіатори? Ви всі про них знаєте. Це дофамін, там, серотонін, кортизол, норадреналін і так далі. В принципі, вони служать для того, щоб між клітинами інформація передавалася. Але коли виникає дисбаланс, то інформація передається фігово, і от, зокрема, тривога може не покидати нас, а залишатися надовго. Я на цьому хочу закінчити душніти, бо ці там схемки, мозок, ці назви, і, в принципі, продовжу там свою історію.
Як я дізнався, що в мене є проблеми з тривожністю? В принципі, зараз я розумію, що це почалося на початку повномасштабної війни, але тоді я також не розумів, що це саме тривожність. Я розумів, що щось не так, але думав, що, блін, всім погано, потрібно мобілізуватися, ще й в той період я став CEO компанії, і взагалі не було часу для того, щоб там розбиратися в своїх почуттях. І на той момент у мене з'явились нові друзі. Це Fear of Missing Out, FOMO і Doomscrolling. Тобто вони, ну, коли ти підключаєшся на кучу каналів, перевіряєш там, які новини є, і це навпаки там підвищує тривогу. Тобі здається, що ти контролюєш ситуацію, але це не так. Ну і думскролінг, коли ти там не помітив, а вже півгодини чи годину ти провів у соціальних мережах чи там тих самих каналах. От, і я думав, ну, в принципі, що тут такого? Ну, подумаєш, там постійне напруження та нав'язливі думки. Подумаєш, не можу я заснути. Подумаєш, там, не можу я, просипаюсь у 3 години ночі і там через те, що бачу всі проблеми одразу. Ну, зранку був втомлений і заливався кавою. Постійно відволікався там на Телеграм. Ну, блін, ну що тут такого? У всіх буває. У вас таке було? Там щось схоже, може на початку війни, або там зараз буває. Ага, то я не один, дякую вам. І що я думав? Я спочатку думав, що я сам впораюсь. І що я робив? Такий класичний, ну мені здавалось, метод, це коли ти таки відчуваєш тривогу, і ввечері один-два бокали вина випиваєш, і вроді би вже не так тривожишся. І ще якось в цей час я почав палити цей вейп. Мені теж казали, що так я знімаю тривогу. Але насправді це така ілюзія, тому що алкоголь, наприклад, він впливає не тільки на нашу нервову систему, а він іще й зараза підвищує спочатку серотонін, а потім його скидує. І пам'ятаємо про дисбаланс нейромедіаторів, то це сприяє розвитку тривоги. І так само і нікотин. Він впливає на наші ацетилхолінові рецептори, які теж провокують дисбаланс нейромедіаторів, і таке також. Нам здається, що ми типу контролюємо тривогу, а насправді через це ми її розвиваємо. От. І як я розумів взагалі, що в мене там є проблема з тривожністю? Я відчував, що в мене щось зі шлунком, і пішов до гастроентеролога. От. І я очікував, що, ну, типу, мені там дадуть якусь почитати, глотати трубку або там якийсь аналіз здати. Але насправді гастроентеролог мені поставив діагноз синдром подразненого кишечника, і дав мені ще прочитати книжку «Свобода від тривоги» Роберта Ліхі. От, і взагалі нічого мені не потрібно було пити, а ні, якісь там успокоїтельне щось там таке було робити. То я здивувався, я думав реально, що, ну, типу, зі шлунком, ну це точно не тривога.
От, і що я, в принципі, зробив зі своєю тривожністю? Я для себе розумів, що в мене є така певна графік залежності. Є тривожність від 1 до 10 і там моя продуктивність. І коли тривожність нижче 4, то типу, я такий в'яленький і не дуже ефективний. А коли вище 6, то я, ну, дуже, дуже такий тривожний, багато енергії витрачається, я не можу зосередитись. І моя задача була, от, ну, типу, ну, я розумів, що от 4-6 там, де зелененьке, от те, типу, кайф, от там мені хочеться бути. Отак я себе почував. Більшість мого часу було вище 6, це був тривожний стан. Інколи він знижувався до 5, там, 4, але це дуже було рідко. В принципі, це був підвищений рівень тривожності. От. І що я пробував, це, в принципі, якісь таблетоси, які продаються в аптеках, наприклад, магній ну, без рецепту, магній B6, там якийсь, як він, гормон сна, я вже не пам'ятаю, як він зараз. Да. І ще інше, там, валер'янку, ну, все таке. От, тренажерний зал почав ходити, він, насправді, любий спорт, він допомагає збільшенню дофаміну, тобто покращує баланс нейромедіаторів в організмі. От, ще пробував холодний душ, він також трошки підвищує дофамін і трошки там виплеск кортизолу йде, ну, теж така штука, яка впливає на нейромедіатори. Пробував медитацію, от, блін, тут в мене не пішло, я багато разів пробував, але це потрібно зосередитись і нічого не робити, а в мене постійно були нав'язливі думки, і, ну, коротше, не міг я нормально медитувати, я тільки злився, що в мене там нічого не виходить, і така собі історія. Інформаційна гігієна, щоб почистити телеграм-канали, які дуже там забирають твій час. Коротше, всі новини там видалив, тому що якщо є якісь важливі новини, то ви все одно дізнаєтесь про них. Так, і психотерапія, багато займався з різними психологами. В принципі, штука класна, знижує, ну, тривожність, якщо регулярно з ними займатися. Особливо допомагає когнитивна поведінкова терапія, тому що вона працює з раціоналізацією тривожних думок. От. І ще завів собі кішку Шані, і тому що домашні тварини, вони також підвищують серотонін і впливають, собственно, на нормалізацію нейромедіаторів. От, що робив з незвичайних штук, поділюсь з вами. Значить, це мікродозінг грибів, не псилоцибін, а ті, які там, не знаю, багато зараз є таких амбасадорів мікродозінгу. Мухомор, кордіцепс, їжовик. І в айтішки багато люблять, і в спортсмени використовують. Чесно скажучи, я не відчув різниці. Я пройшов декілька курсів, ну, в мене там не було якогось такого впливу. Пробував стояння на цвяхах. Прикольна штука, це як X100 від холодного душу. Не думаєш не то, що про тривожні думки, взагалі ні про що не думаєш. Ну, штука кльова, але зробити з неї якусь регулярну практику, ну, в мене, на жаль, не вийшло. От, ще пробував шаманський табак рапе, цікава штука. Він це теж не наркотик, якщо нічого наркотичного я не пробував. Але це просто, ну, табак, який вдихаєш, він тонізує, але насправді, ну, теж не зрозумів я, як їм можна позбутися тривожності, тому таке ж в мене там не прижилося це. От. Що я мав результати? От це в мене була підвищена тривожність, цей графік, і що стало? От стали такі гойдалки, тобто тривожність висока, я щось роблю, вона понижується. Я перестаю це робити, вона підвищується, потім понижується, ну от таке. Тобто середньої штуки стало більше, але так, щоб я був задоволений, я не скажу. І мені потрібно було рухатися далі. От. І що я зробив? Я пішов до психіатра. Взагалі зламав всі якісь парадигми, які мені там давали мої батьки, тому що там, якщо ти до психолога пішов, то ти якийсь психбольний, а якщо до психіатра, ну то взагалі якийсь пиздець должен бути, ну, не знаю. От, але виявилося, що психіатри – це, ну, нормальні люди. І, наприклад, мені порекомендували психіатра в Одесі, я пішов до нього офлайн, він такий нормальний чувак, дуже загоняє, веде інсту. Ми з ним поговорили, він провів там декілька тестів і сказав, що в мене, собственно, генералізований тривожний розлад. От, і що він мені прописав? Він мені прописав антидепресанти. Селективний інгібітори зворотнього захоплення серотоніну. Насправді це ніякий не наркотик, ви взагалі не відчуваєте, ну от я взагалі не відчував його впливу на собі, там декілька тижнів буквально. Він працює накопичувально і, по суті, основна його задача – це просто не давати серотоніну, який є в наших клітинах, щоб він швидко виходив. Тобто він надовше залишається в наших клітинах, і тому стан нормалізується. От. І, в принципі, от що в мене було через 2 тижні прийому антидепресанту цього, в мене стан дійсно покращився. Інколи були екстремуми через якісь форс-мажори або там непередбачувані ситуації. Наприклад, в 3 часа ночі там починають літати шахеди, бомбить русня. І для цього також психіатр мені прописав гідазепамчик. Я його приймав дуже рідко, але от для таких якихось несподіваних ситуацій також прикольно працює.
От, в принципі, так я позбувся тривожного розладу. І далі я хочу поділитися, як я підтримую зараз свій стан. Не п'ю антидепресанти, я пройшов курс 6 місяців, дуже легко він закінчився, не було в мене ніякого синдрому відміни. От, і я продовжую ходити в тренажерний зал 2 рази на тиждень. Також в мене з'явився такий інструмент, як трансцендентальна медитація. Я казав, що медитація в мене не виходить, але це інше. Це немає часу розказувати довго про це, я там в кінці залишу QR-код там з відосиком. Але це крутий інструмент, який там науково доказаний, що він впливає на свій психологічний стан, фізіологічний. Його практикують багато голлівудських зірок, там в бізнесі також. І що мені більше всього в ній подобається, те, що її не можна зробити неправильно. Оце прям кайф, тому що я завжди парився, що я там якось не так медитую, не виходить в мене там щось зробити. От її не можна зробити неправильно. От. І дихальні практики, коли виникають якісь екстремуми, от і раніше я використовував гідазепам, зараз я використовую дихальні практики. Є практика квадрату. Мені більш подобається, коли там 4 секунди вдох, 7 секунд затримка і 8 секунд видих. Пару хвилин і твій стан одразу нормалізується. От, в принципі, в мене все. Тут є бонус, ви можете пройти, фотографувати, пройти тест на тривожний стан по GAD-7, по шкалі тривозі Бека. Є руководство по боротьбі з тривогою, воно на російській, але воно дуже кльове, класна, дуже методичка. Вот. І ще відосик, там, де невролог розказує про трансцендентальну медитацію. У мене все. Я вам дуже дякую.